Дівчата, що показувати, хто зна. Хочеться щось знімати, щоб був влог, ну, все кругом бігом, зараз все. Все одне й те саме. Один день соус базиліковий, другий день томатна паста, третій день аджика, четвертий день томатний сок, п'ятий день томат. Оце і все. Підходить діло у мене до перцю, ну перець буду знімати на вихідних. Можливо, покажу, в двох словах розкажу, бо е, додаються нові дівчатка, ті, що зі мною давно знають, що я щороку роблю цей рецепт, дуже подобається мені. А зараз готую вечерю. Жарко, чогось такого хочеться, сама не знаю, що. Вирішила, будуть макарони по-флотськи і салат із свіжих овочів. Ще додам червоних помідорів, де Борау принесла з городу. Такі мої житейські будні, як то кажуть. Ну, я думаю, ви в мене всі розумієте мене і хочете, щоб я виходила частіше, то стараюся для вас і для себе, виходжу в ефір частіше. До чого вела? До того, що, ну, як мені улюблений блогер, так мені цікаво дивитися все. Дуже зловживати не буду, але показую, які в мене є житейські будні, таке зараз, такі зараз у мене і справи. То потрошку буде все такі життєво-в'язальні влоги. Буде салатик, вже сказала, макарони по-флотськи, зварила суп з фрикадельками, самий улюблений син любить. І печу пиріжки. Цей раз тестую тісто ось таке. Тісто замороджене, лисково-дріжджове, торгової марки «Рудь». Чоловік попросив знову варення, хух, варення, варення тільки виносила в погріб. Пиріжки з яблуками і з корицею. Теж, як показувала вам у минулих влогах, на вершковому маслі пасирую трішки, припускаю яблука, потрушую цукром і корицею і готую слойку. Взяли потестувати це тісто. У мене в місті А Т Б немає. Те тісто, що в минулому разі було своя лінія, воно коштувало п'ятдесят вісім чи п'ятдесят три чи п'ятдесят вісім, дівчатка, гривень за дев'ятсот грам. Тут в пачці один кілограм і коштує сто шість, здається, чоловік казав, гривень за кілограм. Не дешево. Хочу сказати, як брати по акції, то вигідніше, ну, нам, щоб з'їздити в Лохвицю, З'їздити в А Т Б. Потрібно заправити ще бензину, якось продукти ще є. Планувати, не планували їхати в райцентр, купили тут у нас в містечку Маркетопті і тестую. Чогось мені здається, що це буде краще. Бо торгова марка «Рудь» відзначається таке смачне морозиво в них якісне. Думаю, тісто буде краще. Беру листково-дріжджове, брала просто дріжджове, просто листкове. Все добре, все смачно, але ну, його там трішки і швидко йде. Хочеться якось, щоб було більше пиріжків. Мені хочеться на цей раз. Він говорить, ну ти, ти робила слойки, а цей раз зроби ну, такі, як звичайні пиріжки. Говорю, зроблю пізніше, бо ну, немає мені зараз з тістом як возитися. Прийшла в хату, давай готувати їсти, оце з городу приповзли, понаносили собі роботи знову, він поїде завтра, буде молоти у свекрухи на томатний сік, а я зараз буду займатися переробкою помідорів, ставитимемо на ніч на електричну сушку. Довго вагалася, чи робити, але зроблю один, одну порцію, одну норму, скажімо так, скільки вляже в сушку, то зроблю. Процесів повно, а в мене потяглася рука до пряжі на кобохо. Ну як, подиви, потяглася подивитися, що в мене за колір. Всі ми знаємо, які вони дивовижні принти вибирають. От люблю я пряжу, коли лягає, хоч і полосочками, але отаке рябенький типу жакард є. Подобається. І я стала дивитися YouTube, побачила в дівчат у Елі Дячкової моє в'язання, я побачила шкарпетки лавандове поле. Ну, шкарпетки з пряжі на кобоху у відтінку лавандове поле. Я це бачила на багатьох каналах, але подивившись її відео, я <laughs> зрозуміла, що я зробила правильний вибір, бо перед тим днем замовила собі чи два, чи три моточки, не пам'ятаю, пряжі на кобохо в відтінку лавандове поле. Вже багато дівчаток зв'язали з неї, гарно вона виглядає, всі ми знаємо цю, цю пряжу, така шкарпеткова. Цей відтінок пряжі, ось читайте, це мені дарувала Оксанка з каналу «Мої улюблені петельки». І я дістала подивитися, чи не такий він. Я знала, що це тут, ну, зеленого немає вкраплення, але вирішила перевірити. То буду, дівчатка, чекати з нетерпінням ту пряжу, бо Я чогось думала, у мене багато шкарпеткової, але як глянула, в принципі, і не дуже. У мене, мабуть, цілих чотири моточки, один сірий є, Alize Superwash на кобоху. У мене залишився тільки такий моточок. Є шкарпеткової пряжі моточок, який дарувала мені Надійка. Зараз покажу вам. Ось такий красивезний коралово-рожевий відтінок. Як він мені подобається, я його прибережу для себе. Це, мабуть, здається, якась італійська стокова пряжа. Я з неї вже в'язала, в мене було таких фіолетових відтінках. Пряжа гарна. Чи це мені Юля дарувала? Дівчата вже з головою щось, чи Надійка. Надійка, мабуть, давала, дарувала фіолетову, а цю, можливо, Юля Мілєєва. Ну, я коли буду монтувати, напишу на екрані, бо не пам'ятаю. Теж мені подобаються такі відтінки. У мене що, супервош, цілий моточок сірий, далі залишки є супервоша синього, блакитного, трішки теж сіренького. Артісана не повен моток, на шкарпетки вистачить. Ну, незважаючи, не враховую я пряжі вівчарів, там трішки у мене є, а шкарпеткової немає. То от я замовила, ну, поки що відтінок впав мені на ті кольори, можна б, звісно, нагребти, але тримаю себе в руках, бо поначинала процесів, потрібно вив'язувати. А я така отримала моточок, мені треба кинути все, сідати, пробувати, як воно вийде, як ляже пряжа, а все інше лежатиме. Тим паче, що в мене закази пішли, скажімо так, ну як закази, замовлення, в'яжу паутинку, буду на роботі, покажу просування для подруги кардиган паутинка блакитний. В'яжу подрузі другій чорну жилетку, потрібно дов'язати. Далі в'яжу на наявність кардиган з бабусиного шестикутника такий, щоб було у мене, теж треба його зв'язати, бо людина зацікавилась, одна, можливо, візьме. Побачила в мене в інтернеті відео кольори і її зацікавило, то зв'яжу. Оце таке, що швидко мені потрібно в'язати. А там же ж в мене сумісники, я ж поначинала. Ну, нічого. В'яжемо в задоволення. Ну, головне, ну, для мене. Головне, щоб в мене був вдома лад, порядок, наварено, наготовлено, прибрано, щоб лад був на городі, щоб було законсервовано все, щоб не пропали овочі, фрукти, а в'язати будемо сезон. Ось скоро наступить наш сезон, сижу, в'яжу і будемо в'язати більше. Я думаю, хто зі мною, мої Такі глядачі, ті залишаться і почекають, поки я справлюся зі своїми справами, але ж я стараюся, я в'яжу, дівчатка. В'яжу, ще й вишиватимемо. Ось такий красивезний, правильно передається вам відтінок. Показала вам. Пішла, пиріжки в мене зготувались. Покажу вам пиріжки, що в початку відео розповідала. Салатик майже готовий, прийдуть мої хлопці, тоді перемащу і все. У мене вже огірки нового врожаю, це що підсівали ми пізніше, після перших огірків. Ось такий перший урожай ми зібрали. Огірочки один в один. Якийсь гібрид, дуже рясні, ну потрібно спитати в чоловіка, бо це він сіяв, я не знаю, які це сімена, не можу сказати, ну дуже гарний сорт. Перець знаю, цей подарунок Молдови. Я так люблю перець з дитинства, я його їм прямо як, як яблуко, так можу помити і їсти, збагачуюсь вітаміном С, поки сезон. Смажу зашмашку на макарони. Ось такі мої вечірні домашні справи. Закінчується тара дуже швидко, залишились такі баночки, і до них не було кришок. Ми за ними полювали. В Аврорі, пам'ятаю, я колись купувала. Це з-під томатної пасти помідора, здається, в А Т Б я купувала. Кришечка не підходить. Чоловік сьогодні в райцентрі знайшов. Не сьогодні. Сьогодні він мені виклав, бо возив у машині. Забувався викласти баночки. Ура! Це мені буде на в'ялені помідори. А то в мене було таке, що помідори я не мав вже в що складати, бо багато пасти закрутили, бо не знаємо на той рік, що буде чи не буде. Так що я задоволена з усієї сили, що в мене є кришечки на мої такі невеличкі баночки. Готую макарони, то вирішила з вами поділитися. Ви просите, щоб ділилася з вами такими всякими знахідками. Дуже подобається мені отака вермишелька. Це я готувала суп з фрикадельками. І вже в кінці додаю таку, вона дрібненька-дрібненька вермішелька, оця зелень, і все, і закриваю кришкою, і готово. Сама смачніша, отака паутинка, швидко вариться, не розварюється. Та я купувала в А Т Б.
Далі, хто з моєї <laughs> області або в кого є маркетопт, в маркетопті власну марку. Брала отакі макаронні вироби, в принципі, непогані, хороші. Подобається мені перо. Зараз буду готувати перо по-флотськи. Що було з макарон. Стараюсь не накуповувати, щоб не завелась міль. Це остання пачка вже макарон і початі вже павутинка. Потрібно буде скоро вже запасатися. Ось які пиріжечки вийшли, піднялися гарненько вони. Ну, їх так наліпила всіх вкупу, <laughs> бо не захотіла ще раз їх в другий листик класти. Гарненькі зараз накрию, хай трішки постоять. І буде нам на вечерю такий смаколик. В принципі, це тісто рудь краще, краще піднімається. Пиріжки вдались на славу, притрусила їх цукровою пудрою. Так що, дівчатка, можна готувати швидко, коли немає часу заморочуватися з тістом дрожжовим. Беріть дріжджово-листкове і будуть вам отакі от смаколики. Я небагато цукру додавала в начинку, можна давати більше. Я виправила цю ситуацію, додавши зверху цукрової пудри. Ну, в принципі, солодкий чай чи кава, і буде нормально.
Знайшла ось таку цікавинку у творчій студії в себе. Ваші підсумки за тиждень. Знімаю на телефон сина, то якість не дуже. Так, продуктивність за минулий тиждень три відео. Нові глядачі. Звідки користувачі переходять на між, на мій канал, головна сторінка YouTube, наступне відео і три, і три сторінки каналів. Це один, два, три місце, перше, друге, третє. Далі. Ось що дивилися ваші глядачі, це мої три відео нові. Поширення, коментарі, позначки подобається. Минулий тиждень заробіток мій. Мій заробіток за цей місяць становить ось таку суму.
Так. Зіграймо в гру. Це мене зацікавило, думаю, я спробую з вами, бо якщо без вас спробую, то <laughs> десь дінеться, тоді вже буде нецікаво. Так, дівчатка, спробуємо. Яка країна, яка країна або регіон займає друге місце за кількістю переглядів глядачів ваших відео? Ну, як ви думаєте? Я думаю, що... Та-дам! Це правильно. Я отримала десять відсотків переглядів за останні дев'яносто днів від глядачів з цієї країни або регіону. Ваші відео отримали найбільше переглядів у такій країні, як Україна. Тобто Україна, Росія і Німеччина. Ну, нічого не змінилося. З часів <laughs> війни Росія дивиться нас, щоб знали, дівчатка. До зустрічі наступного тижня. Чи було це корисно? Корисно. Дуже корисно. Подобається така аналітика. Ось так, дівчатка. Можливо, ви не знали, спробуйте, дивіться таку аналітику. О, дивіться, поставила собі таку заставку, щось захотілося мені. Туз пентаклей. Щас потрем, щоб був прибуток у нас от цього значка.
Моє робоче в'язання, бо останнім часом тільки вдома в'яжеться, в'яжу павутинку на замовлення, кардиган павутинка, регланом зверху. Ось я вже тут розділила на, відокремила рукава і починаю в'язати далі тіло або довжину цієї павутинки. Подобається, в'яжеться швидко, дівчинка хоче її швиденько вже отримати в собі, то усі свої сили кинула на вив'язування цієї павутинки. Тут у мене ранкова кава, в мене ранок. Такі мої робочі процеси, <laughs> робочі будні.
Стараємося не випадати з YouTube, хоч невеличке знімати відеоролики, хоча великих просувань немає, бо ні, просування є. У мене багато процесів, і я всіх в'яжу потрішки. У мене вже готові роботи, я вже, мабуть, десь говорила, на Baby Start у мене готові шкарпеточки і кофтинка для внучки. Сьогодні купила гудзики вже, ну, покажу вам у цьому влозі, якщо буде цікаво. Просто гудзики, які купила. Що я ще? На капсулу на осінь готова в мене вже шапка. В'яжу ще джемпер. І ніби, знаєте, так, якби це все було в одному відео, то я б бачила всі свої результати. А так як я знімаю для спільників, то думаю, я щось в'яжу, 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 в'яжу і, і немає чого зняти у влозі. Ну, нічого, закінчаться спільники, все повив'язується. Ще в'яжу ж, дівчатка, жилетку в С П «Зігрій мою душу». Оце такі мої просування. Скрізь потрошку-потрошку і ніби, ніби нічого, але все вив'яжеться, вийду з спільників і буду вже в'язати в звичному своєму ритмі. Знімати влог такий, як я показую один процес чи два, скільки пов'язала. Ну, я задоволена, що приймаю участь у цих С П. В'яжемо разом ми всі гуртом різні такі необхідні на даний час речі, то все зробиться, все зв'яжеться. Ось такий у мене це бобінний у мене мохер. Знаків на ньому немає. Знаю точно, що колись купувала в Анже в магазині. Давним-давно, я з ним знайома вже років, мабуть, десять це точно. І з задоволенням, чи дев'ять, чи десять. З задоволенням брала там пряжу, поки не познаходила інші магазини, бо бобінна для мене там є достойна, доступна, а моточна, ну, дороговата, можна знайти дешевші аналоги. Зараз я з задоволенням купую в магазині «Іплік», мені дуже подобається, знайшла, відкрила для себе, ну вже, мабуть, з півроку я там беру. І мені дуже подобається, дівчатка. Вибір великий, дешевше, не реклама, просто ділюся. Я знаю, що дівчатка теж купують там. Я тільки познайомилася з цим інтернет-магазином, я зразу на другий чи на третій день почула відео Наталі Коржової, в'язалки від Наталки, що вона говорила, що купує там. Я зразу подумала, о, і я там купую. Подобається мені магазинчик.
Такі мої дівчатка в'язальні справи. Ну, буду пити каву, бо вихолоняє вже, і просувати далі цей процес. Пам'ятаєте, я питала у вас, чи ви знаєте, як засушити квіточку гортензії. Дякуючи вашому коментарю, дівчатка, ви мені написали, що можна її просто підчепити. Я так і зробила. Підчепила її отак і висушила. Виявляється, вона ще й пахне. Я ніколи не думала, що вона пахне. Все тут ціле в ній залишилося. Всі оці малесенькі квіточки, серединки оці. Це на місці. Так що сміло сушіть. Зараз сезон гортензій, то засушуйте і любуйтеся. Це в мене буде стояти у вазоні. Дівчатка, ну пахне неймовірно. Полеж тут у нас в кадрі. А я вам розкажу, чим я займалася сьогодні. Це в мене буде влог одного дня, такого домашнього дня, скажімо так, мій домашній день. Хоч невеличке відео, але буду вставляти, щоб з вами <laughs> спілкуватися. В'яжу на капсулу на осінь кофтинку, їй приділяю всю увагу. Вже в мене ось така висота. Залишилося в мене з першого моточка. Тут ну, зовсім уже трішки, грам, мабуть, двадцять-тридцять. І думаю, що мені робити далі. Я планувала, вже вам говорила, що хотіла двосторонній. Ну, ви мені підказали в коментарях, щоб було дві сторони. І на цю сторону, і на цю. Ну, я поки від такої ідеї думала, думала, як його підняти рукав. Ну, в принципі, тут пряжа така, рукав з пройми. В принципі, тут така пряжа, що можна буде підняти малесенькими спицями, і воно після прання розпушиться і не буде помітно. Але, мабуть, буду носити його на одну сторону. Чогось так мені <laughs> захотілося. Просто можна носити його, як то кажуть, задом наперед. В-образний виріз буде, і можна, щоб V-образний виріз був або спереду, або ззаду. Оце так можна придумати. В мене ще один моточок такої пряжі є і половина початого. Я е, хочу в'язати подовжений светр. І ніде я не знайшла, знайшла ось таку пряжу Alize Angora Gold чорного кольору. І думаю, якщо мені не вистачить, може, на мою задумку, то щось можна придумати буде з рукавами. Ну, я думаю, все вдасться, скільки вийде, скільки вийде, бо не хотілося б мені міксувати, хотілося б отаку рябеньку кофтинку. А з цієї пряжі я вже придумала, я хочу з неї кардиган. От захотілося мені кардиган такий ангоро-мохеровий, на гудзики. Це вже в мене в других планах, що то на яскраве, то на чорне потягне мене. Захотілося такого. Кардиганчик уже в голові змалювала, ну як подумаю, що це чорний колір, яке воно буде і коли воно буде. Ну, в принципі, осінній такий зимовий сезон, ну, в принципі, ця річ буде носибельна, то можна буде і зв'язати. Тільки-тільки справлюся зі своїми начинаннями, своїми процесами, які поначинала. Ось на такій ноті хочу попрощатися з вами в сьогоднішньому влозі. Хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші коментарі, за те, що дивитесь, пишете, ділитеся своїми ідеями, своїми підказками, своїм досвідом, своїм дівчачим. Спасибі вам, дівчатка, за це. Знаю, що вам всім так, також ніколи й немає часу за городніми роботами, за консервацією, за роботою. Дехто не в'яже просто, бо в'яжуть тільки сезонно. Ну, є так люди в'яжуть. Це ми блогери і постійно в'яжемо. Є дівчатка, які просто постійно в'яжуть, не блогери, а є такий тип людей, яких в'яжуть тільки в осінньо-зимовий період, коли більше часу. І я була довгий час теж таким, е, такою в'язалочкою, що в'язала тільки осінню і взимку. Так що скоро прийде час. Велика вам подяка, що чекаєте мене, що не такі великі в мене результати. Але вже говорила в цьому відео, що основне <laughs> життя, сімейні справи, робота, а тоді вже як хобі іде в'язання і YouTube. Якось поки що так, ну, все буде. Не зупиняємось, працюю далі. Величезна вам подяка за те, що ви пишете коментарі, що знаходите час. Це у мене зараз проблеми з зіром, з зором, то
Як почну писати той коментар, чого не стислі пишу, дякую там чи за підтримку, чи за коментар, бо дуже погано бачу і до вечора вже розпливається все в очах, хочеться й пов'язати, то відповідаю стисло, але в цих двох-трьох словах я виражаю вам свою подяку. Люблю вас всіх моїх глядачів. Дуже вдячна вам, що ви в мене є. На цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому невеличкому моєму влозі. Дякую вам за перегляди, за вподобайки, якщо захочете, поставте. Всіх вас традиційно міцно обіймаю, всіх цілую. З вами була Валентина. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. До побачення!